Максимальній нагрузці. Пробував я грузити його по максимуму. Ну, працює. Працює. Є просадки, звісно, але працює. Ось так він виглядає. Поставив успокоїтелі, щоб ремішок менше тіліпався. Ну і все тут. Автомати це нуль. І кожна фаза включається. Якщо буде бажання, щоб показати, як він працює, пишіть в коментарях. Буду спробувати ставити на мотоблок. Мотоблок в мене стоїть на вулиці. Получається, я знімаю цю фару. Цей гачок, не гачок. І на ці болти ставиться у мене електромотор.